Дівчатка, дуже крута нова поставка. Швидко показую, що приїхало. Ось такі лорики, красивий шоколадний колір з 37 по 40, всі розміри у наявності. Дуже крута якість. Перша партія, нова моделька у наявності. Ось такі кеди з 37 по 40 у наявності. Далі ось такі балетки, чорний шкіра, шоколад, замш з 37 по 40, маломірять на розмір. Ось такі круті кеди, нереально красивий колір з 37 по 41 є у наявності, повномірні. Також у нас є білі у шкірі у наявності. Ось така новинка, перша партія, перший отшив, також з 37 по 40 є у наявності, маломірять на розмір. Так, далі ось такі отримали кеди, натуральний замш з 37 по 40, бачу, так, є у наявності, вони йдуть повномірні. Також отримали повторчик по цим кросівкам з 37 по 41, повномірні є у наявності. Далі отримали ось такі лофери, дуже крута якість, натуральний замш, з 37 по 40 у наявності, повномірні. І ще одна крута новинка, це нова моделька. Перша партія в білому та чорному кольорі у наявності з 37 по 41, а чорні по 40 є у наявності, вони йдуть повномірні. Дівчата, все це в телеграм-каналі з цінами та обзорами. Обов'язково підпишіться.